Цифрове телебачення та інтернет щільно війшли в наше життя. Телебачення переходить на цифрове мовлення і об'єднує телевізор і комп'ютер для розширення інтерактивних можливостей. А інтернет відкриває для телебачення нове медіасередовище, об'єднуючи новий рівень якості передачі зображення, який необхідний для нових телевізійних панелей. Зручність навігації по каналах, серед яких є і у форматі ейч ді, і навіть у три де технології. Дуже зручна можливість архівного перегляду пропущених телепрограм. Бажаєте подивитися фільм? У вашому розпорядженні більше двадцяти тисяч ліцензійних фільмів з ручним пошуком і анотаціями. Хочете музики? Скільки завгодно. А як бонус? Останні новини, курс валют, енциклопедії, гумор, ігри і прямий доступ до ресурсів YouTube і Picasa. Наші клієнти можуть користуватися інтернет-телебаченням всюди, але з маленьким уточненням. Там, де є інтернет, і не обов'язково кабельний. Просто підключайте маленьку коробочку до будь-якого телевізора, мережевого кабеля або Wi-Fi, берете в руки зручний пульт і заходите в меню. Зручна програма. У вашому розпорядженні більше п'ятнадцяти сторінок по п'ятнадцять каналів. три де, не забудьте про окуляри. ейч ді-канали з високим розширенням картинки, сортування каналів по алфавіту, по групах і улюблені канали, а також архів телепередач. У вашому розпорядженні більше двадцяти каналів з можливістю перегляду пропущеної телепрограми за минулий тиждень. Що? Задзвонив телефон? Натисніть на паузу. Радіо. Зручно і просто. А як бонус? Останні новини, гороскоп, курси валют, енциклопедії, гумор, ігри і прямий доступ до ресурсів YouTube і Picasa. Про можливості і переваги інтернет-телебачення можна говорити багато і довго. Ми процитуємо слова Білла Гейтса. Через п'ять років ми будемо сміятися над тим, що тепер називаємо телебаченням. Мене вражає те, що люди змушені стільки часу витрачати перед телеекранами в очікуванні необхідної телепрограми або інформації. Ну, до того ж багатьох дратують надто довгі рекламні паузи. Та з переходом на інтернет-телебачення всі ці проблеми ведуть в минуле.